Всім привіт! Розглянемо сьогодні тему квадратні рівняння. Рівняння виду ax у квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю, де а не дорівнює нулю, називається квадратним рівнянням. А, b і c – це деякі числа. Їх ми будемо називати коефіцієнтами квадратного рівняння. Коефіцієнт а ніколи не повинен дорівнювати нулю, іначе рівняння не буде квадратним. Ось тут, коли х у другому степені, бачите, стоїть коефіцієнт перед х у другому степені, не повинен дорівнювати нулю. Тоді рівняння буде називатися квадратним. Розглянемо два приклади. два х у квадраті додати п'ять х плюс один дорівнює нулю. Це квадратне рівняння. Відповідно, його коефіцієнт а дорівнює два, це оцей множник, який стоїть перед х у квадраті. Коефіцієнт b дорівнює п'ять, це оцей множник, який стоїть перед буквою х, перед змінною, х у першому степені, де в нас. І коефіцієнт c дорівнює один. Коефіцієнт c – це оте число, де змінної взагалі немає, одиничка. Його ми ще будемо називати вільним членом. Розглянемо друге рівняння. Дивіться, а тут перед х у квадраті не стоїть ніякого числа. Це означає, що там стоїть одиничка. І в такому випадку коефіцієнт k дорівнює один, коефіцієнт b дорівнює мінус два, а коефіцієнт c дорівнює мінус три. Бачите, зі знаками мінус ці коефіцієнти йдуть. А одиниця, b мінус два і c мінус три. Коли один з коефіцієнтів b або c дорівнює нулю, то ми маємо неповне квадратне рівняння. Коефіцієнти b і c можуть одночасно дорівнювати нулю. Наприклад, b дорівнює нулю, c дорівнює нулю. Тоді наше рівняння перетвориться на рівняння виду ax у квадраті дорівнює нулю. Далі. Коефіцієнт b може дорівнювати нулю, а коефіцієнт c не дорівнювати нулю. Тоді наше рівняння перетворюється на рівняння виду ax у квадраті додати c дорівнює нулю. І існує третій випадок, коли коефіцієнт b не дорівнює нулю, а вільний член c дорівнює нулю. Тоді рівняння має вигляд ax у квадраті додати bx дорівнює нулю. Розглянемо на прикладах, як розв'язується кожне з таких рівнянь. Перше. Наприклад, маємо рівняння три х у квадраті дорівнює нулю. Таке рівняння має єдиний розв'язок х дорівнює нулю. Більше ніяких розв'язків тут не буде, лише нуль.
Розглянемо другий випадок. Наприклад, два ікс у квадраті мінус тридцять два дорівнює нулю. І розглянемо тут ще одне рівняння х у квадраті плюс дев'ять дорівнює нулю. Перше, два ікс у квадраті мінус тридцять два дорівнює нулю. Переносимо мінус тридцять два в праву сторону з протилежним знаком. Тоді ми маємо два ікс у квадраті дорівнює тридцять два. Ділимо ліву і праву частину рівняння на два, тоді маємо х у квадраті дорівнює тридцять два поділити на два дорівнює шістнадцять. Звідсіля х перше буде дорівнювати чотири, а х друге буде дорівнювати мінус чотири. Адже що чотири у другому степені дорівнює шістнадцять, що мінус чотири у другому степені теж дорівнює шістнадцять. Таке рівняння має два корені. Розглянемо друге рівняння. Так само тут дев'ять переносимо вправо з протилежним знаком. Маємо х у квадраті дорівнює мінус дев'ять. Подивіться, що ж трапилось. У нас ліворуч стоїть квадрат деякого числа, а праворуч стоїть мінус дев'ять. Ніколи квадрат якогось числа не може набувати від'ємного значення. Яке б число ви замість х сюди не підставили, у вас ліворуч завжди буде невід'ємне значення, а праворуч завжди стоятиме мінус дев'ять. Тобто ніколи не вийде правильної числової рівності. В такому випадку ми говоримо, що рівняння коренів немає. Або запишемо так, х належить порожній множині. І розглянемо третій випадок. Наприклад, рівняння х у квадраті додати сім ікс дорівнює нулю. Тут ми спільний множник х винесемо за дужки. І в дужках в нас залишиться х додати сім дорівнює нулю. Бачите, в нас добуток двох множників. Перший множник х, а другий множник х плюс сім. Добуток двох множників дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один з них дорівнює нулю. Тобто маємо х дорівнює нулю або х додати сім дорівнює нулю. Тут ми вже ось отримали перший корінь, нехай це буде ось так, х перше дорівнює нулю, а тут знаходимо х друге. сім переносимо вправо з протилежним знаком, х дорівнює мінус сім. Рівняння має два корені – нуль і мінус сім. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте самостійно розв'язати ось ці три рівняння, подані після червоної риски. І зараз з вами перевіримо. одна третя х у квадраті дорівнює нулю. Це рівняння ось першого вигляду, коли в нас коефіцієнти b і c дорівнюють нулю. Таке рівняння має єдиний розв'язок. Ну, якщо ми поділимо обидві частини рівняння на одну третю, то ми отримаємо х у квадраті дорівнює нулю і, відповідно, х дорівнює нулю.
Далі, х у квадраті мінус одна четверта дорівнює нулю. Х у квадраті залишаємо ліворуч, а мінус одна четверта переносимо вправо з протилежним знаком. Буде одна четверта. Таке рівняння буде мати два корені. Х перше в нас буде одна друга, а х друге дорівнює мінус одна друга. Тому що якщо ви одну другу піднесете до другого степеня, ви отримаєте одна четверта. І мінус одна друга у другому степені теж буде дорівнювати одна четверта. Наступне. А тут у нас, як бачимо, коефіцієнт c дорівнює нулю, це оцей третій випадок. Виносимо х спільний множник за дужки, і в дужках у нас залишається х відняти одна п'ята дорівнює нулю. Добуток кількох множників дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один з них дорівнює нулю. У нас х дорівнює нулю або х мінус одна п'ята дорівнює нулю. Перший корінь у нас вже є, х дорівнює нулю, а другий корінь мінус одна п'ята переносимо вправо з протилежним знаком, буде одна п'ята. Ось у нас два корені, два розв'язки. Тепер розглянемо, як розв'язуються повні квадратні рівняння. Для цього нам треба знайти величину, яка називається дискримінантом квадратного рівняння. Позначається великою буковкою D. Дискримінант квадратного рівняння дорівнює b у квадраті відняти чотири а c. За цією формулою знаходиться дискримінант квадратного рівняння. Існує три випадки. Якщо дискримінант квадратного рівняння більше нуля, тоді квадратне рівняння має два різні корені. Перший корінь обчислюється за формулою, другий коефіцієнт з протилежним знаком, додати корінь із дискримінанта і поділити на два а. Другий корінь буде, знову другий коефіцієнт з протилежним знаком, відняти корінь із дискримінанта і поділити на два а. Якщо дискримінант квадратного рівняння дорівнює нулю, говорять, що рівняння має два однакові корені мінус b поділити на два а. Ось за цією формулою знаходяться ті корені. І третій випадок, коли дискримінант квадратного рівняння менше нуля, то коренів таке рівняння взагалі немає. Говоримо, що х належить порожній множині. Або пишемо, що коренів немає.
Розглянемо приклади. Перший приклад. Х у квадраті додати чотири ікс мінус двадцять один дорівнює нулю. Коефіцієнти цього квадратного рівняння. Коефіцієнт А дорівнює одинички, пам'ятаємо, це той числовий множник, який стоїть перед х у квадраті. Коефіцієнт b дорівнює чотири, коефіцієнт c, тобто вільний член, який стоїть без змінної, мінус двадцять один. Дискримінант квадратного рівняння знаходиться за формулою b у квадраті мінус чотири а c. Підставляємо. B в нас чотири, тобто чотири у квадраті мінус чотири помножити на а на одиницю і помножити на c на мінус двадцять один. Дорівнює. чотири у квадраті це маємо шістнадцять. Мінус чотири помножити на один буде мінус чотири і помножити на мінус двадцять один. Мінус на мінус дає нам знак плюс, а чотири помножити на двадцять один, то буде вісімдесят чотири. шістнадцять додати вісімдесят чотири дорівнює сто. І дивіться, я одразу для себе запишу, що сто – це десять у другому степені. Взагалі для розв'язків квадратного рівняння нам знадобиться таблиця квадратів натуральних чисел. Її можна знайти на форзаці будь-якого підручника з алгебри для восьмого класу. Ось у мене є, ну, кусочок цієї таблиці. Як нею користуватися? По горизонталі тут відкладені одиниці числа, по вертикалі десятки числа. Наприклад, у нас число сто. Ось воно число сто. Це квадрат якого числа? В якого десятків один, а одиниць нуль, тобто квадрат числа десять. десять у квадраті дорівнює сто. Наприклад, знайдемо число двадцять сім. Скільки то буде у квадраті? У цього числа два десятки, ось два десятки, тобто дивимось на другий рядок. І сім одиниць. Знаходимо, де в нас сім одиниць, ось воно в нас. І на перехресті цього стовпа і другого рядка ось у нас число двадцять, сімсот двадцять дев'ять. Тобто маємо, що двадцять сім у квадраті, то дорівнює сімсот двадцять дев'ять. Так, повертаємось сюди. Знайшли дискримінант квадратного рівняння і для себе одразу з'ясували, що це десять у другому степені. Дискримінант більше нуля, отже, в нас буде два різних корені. Ось вони, оце перший випадок. Знаходимо перший корінь. Х перше дорівнює. Другий коефіцієнт з протилежним знаком, тобто мінус чотири плюс корінь із дискримінанта, тобто корінь із ста, можна писати ось так докладно, поділити на два а, тобто два помножити на один. А можна одразу записувати мінус чотири плюс десять, поділити на два.
Мінус чотири плюс десять то буде шість, поділити на два буде три. Ось у нас перший корінь ми знайшли. І х другий, знаходимо другий корінь. Мінус чотири, мінус, бачите, ось тут мінус корінь із дискримінанта, тобто мінус десять поділити на два а, тобто два помножити на один. Мінус чотири мінус десять то буде мінус чотирнадцять, і поділити на два дорівнює мінус сім. Ось у нас два наші корені. У відповідь запишемо. Х перше дорівнює три, х друге дорівнює мінус сім. Два корені. Розглянемо ще один приклад. Друге. два х у квадраті додати п'ять х мінус три дорівнює нулю. Знову перед нами повне квадратне рівняння. Визначимо його коефіцієнти. Коефіцієнт а дорівнює два, це той множник, який стоїть перед х у квадраті. Коефіцієнт b дорівнює п'ять, коефіцієнт c дорівнює мінус три. Знайдемо дискримінант квадратного рівняння за формулою b у квадраті мінус чотири а c. Підставляємо п'ять у квадраті мінус чотири помножити на а, тобто помножити на два, і помножити на c на мінус три. Дорівнює. п'ять у квадраті то буде двадцять п'ять. Тут мінус на мінус дадуть нам знак плюс. чотири помножити на два – вісім, і вісім помножити на три – двадцять чотири. двадцять п'ять додати двадцять чотири, то буде сорок дев'ять. І одразу для себе я визначу, що сорок дев'ять – це сім у другому степені. Знову дискримінант більше нуля, отже маємо цей перший випадок, у нас буде два різних корені. Знаходимо перший корінь, х перше дорівнює. Другий коефіцієнт b з протилежним знаком, тобто мінус п'ять, додати корінь із дискримінанта. І я вже одразу запишу додати сім. Поділити на два а, тобто два помножити на два, дорівнює. У чисельнику в нас буде мінус п'ять додати сім буде два, поділити на чотири, скорочуємо дріб, маємо одна друга. І знаходимо другий корінь. Знову за цією формулою. Другий коефіцієнт b з протилежним знаком, тобто мінус п'ять, вже тепер буде мінус корінь із дискримінанта поділити на два а, два помножити на два. Мінус п'ять мінус сім, то буде мінус дванадцять, поділити на чотири, маємо мінус три. І у відповідь записали два корені. х один дорівнює одна друга, х два дорівнює мінус три. Розглянемо ще кілька прикладів. Третє.
дев'ять ікс у квадраті відняти дванадцять ікс плюс чотири дорівнює нулю. Знову спочатку визначимо коефіцієнти даного квадратного рівняння. А дорівнює дев'ять, коефіцієнт b дорівнює мінус дванадцять, коефіцієнт c дорівнює чотири. Знайдемо дискримінант квадратного рівняння за формулою b у квадраті мінус чотири а це. B в квадраті – це мінус дванадцять у квадраті, мінус чотири помножити на дев'ять і помножити на чотири. дванадцять у квадраті. Повернемося до таблиці квадратів натуральних чисел. дванадцять у квадраті – це в нас число, яке має один десяток і дві одиниці. Ось дві одиниці. На перехресті маємо число сто сорок чотири. Тобто дванадцять у квадраті буде сто сорок чотири. Тут ми маємо мінус чотири на дев'ять, то буде тридцять шість. І тридцять шість ще треба помножити на чотири. чотири на шість – двадцять чотири, два пам'ятаємо, дванадцять і двадцять чотири – сто сорок чотири. сто сорок чотири відняти сто сорок чотири дорівнює нуль. Дискримінант квадратного рівняння дорівнює нулю. Тож корінь цього рівняння знайдемо за формулою. Другий коефіцієнт з протилежним знаком поділити на два а дорівнює. А тепер увага! Мінус b. Сам коефіцієнт b в нас дорівнює мінус дванадцять. Тож оцей мінус та оцей мінус на мінус дадуть знак плюс. І буде просто дванадцять поділити на два помножене на дев'ять. Коефіцієнт А в нас дев'ять. Маємо дванадцять вісімнадцятих, скорочуємо цей дріб на шість і маємо у відповіді дві третіх. Оце корінь нашого рівняння. дві третіх. Останній випадок. Знову спочатку визначимо коефіцієнти цього рівняння. Коефіцієнт А – це числовий множник, який стоїть перед х у квадраті, то одиничка. Коефіцієнт b в нас дорівнює два, коефіцієнт c дорівнює п'ять. Знайдемо дискримінант квадратного рівняння. B у квадраті мінус чотири а це дорівнює b у квадраті, то два у квадраті мінус чотири помножити на один і помножити на п'ять. два у квадраті це буде чотири, чотири на один буде чотири і чотири на п'ять – двадцять. Маємо чотири відняти двадцять дорівнює мінус шістнадцять. Дискримінант від'ємний, менше нуля. Це означає, що дане квадратне рівняння коренів немає. Так і запишемо у відповіді. Коренів немає.
Поставте зараз відео на паузу та виконайте самостійно ось ці завдання. Розв'яжіть ось ці чотири квадратні рівняння, знайдіть їхні корені. І ми зараз разом з вами перевіримо, але спочатку розв'яжіть самостійно. Тут спочатку визначимо коефіцієнти квадратного рівняння. Коефіцієнт К одиниць, А одиничка, коефіцієнт Б мінус один, коефіцієнт С мінус двадцять. Знайдемо дискримінант квадратного рівняння b у квадраті мінус чотири а c. B у квадраті то мінус один у квадраті, мінус чотири помножити на один помножити на мінус двадцять. Мінус один у квадраті то буде один. Тут мінус чотири помножити на один буде мінус чотири. І помножити ще на мінус двадцять, мінус на мінус дадуть знак плюс, і буде плюс вісімдесят. Дорівнює вісімдесят один, а це дев'ять у другому степені. Дискримінант додатний, тож у нас буде два різних корені. Х перше дорівнює за формулою мінус b додати корінь із дискримінанта поділити на два а. Другий коефіцієнт з протилежним знаком. А в нас другий коефіцієнт мінус одиниця. Отже, мінус на мінус дасть нам знак плюс. Додати корінь із дискримінанта, додати дев'ять, поділити на два, помножити на один. один додати дев'ять буде десять, поділити на два буде п'ять. Це перший корінь. І тепер знаходимо другий корінь. Мінус b мінус корінь із дискримінанта і поділити на два а. Знову другий коефіцієнт з протилежним знаком. У нас коефіцієнт b мінус одиничка, з протилежним знаком буде одиничка. Відняти дев'ять, поділити на два, помножити на один. один мінус дев'ять то буде мінус вісім, і поділити на два дорівнює мінус чотири. Отже, корені квадратного рівняння будуть п'ять і мінус чотири. Оце відповідь. Далі друге рівняння. Спочатку знову таки визначимо коефіцієнти. А дорівнює три, Б дорівнює мінус чотири, С дорівнює один. Знайдемо дискримінант квадратного рівняння. Б у квадраті мінус чотири а це дорівнює мінус чотири у квадраті, додати, відняти чотири помножити на три і помножити на один. Мінус чотири у квадраті то буде шістнадцять, відняти чотири помножити на три – дванадцять, і ще помножити на один буде дванадцять. шістнадцять мінус дванадцять дорівнює чотири. Це у нас два у другому степені, дискримінант додатний, отже буде два різних корені. Х перше дорівнює, я вже без формули запишу, мінус b, то другий коефіцієнт з протилежним знаком. У нас другий коефіцієнт мінус чотири, з протилежним знаком буде чотири.
Додати корінь із дискримінанта, тобто два, і поділити на два а, на два помножити на три. Маємо шість шостих, і це дорівнює одиничка. Другий корінь, х друге дорівнює. Другий коефіцієнт з протилежним знаком чотири, відняти корінь із дискримінанта, відняти два, і поділити на два а, тобто два помножити на три. Маємо дві шостих або одна третя. Маємо два корені, один і одна третя. Оце і є відповідь. Наступне. Так само визначимо спочатку коефіцієнти а дорівнює двадцять п'ять, b дорівнює мінус десять, c дорівнює один. Знайдемо дискримінант квадратного рівняння. B у квадраті, то мінус десять у квадраті, відняти чотири, помножити на двадцять п'ять і помножити на один. Мінус десять у квадраті, то буде сто, мінус чотири на двадцять п'ять і на два, і на один теж буде сто. Дискримінант дорівнює нулю. Отже, корінь квадратного рівняння знаходимо за формулою мінус b поділити на два а. Дорівнює. Другий коефіцієнт з протилежним знаком, то буде десять, тому що в нас сам коефіцієнт мінус десять, з протилежним знаком буде десять. Поділити на два а, тобто два помножити на двадцять п'ять. Маємо десять п'ятидесятих або одна п'ята. Оце і є відповідь. І останнє рівняння. Так само визначимо спочатку коефіцієнти а дорівнює два, b дорівнює три, c дорівнює два. Знайдемо дискримінант квадратного рівняння. B у квадраті мінус чотири а це дорівнює b у квадраті, це в нас буде три у квадраті, мінус чотири помножити на а, тобто помножити на два, і ще помножити на c, знову помножити на два. Маємо дев'ять відняти чотири на два – вісім, і ще на два – шістнадцять. дев'ять відняти шістнадцять, то буде мінус сім. Від'ємне число. Дискримінант менше нуля, отже ми робимо висновок, що коренів немає. Сподіваюсь, вам вдалося самостійно виконати ці за-, це завдання правильно. Бажаю вам успіхів! До побачення!